Маша, представтесь, скільки вам років і які ви результати отримали, крокуючи концепцію здоров'я?
Мене звати Марійка Новак. Я проживаю в Італії на даний час. Мені сорок дев'ять років, того року через три місяці буде п'ятдесят. Я в кораловому клубі вже три з половиною роки. На концепції здоров'я я отримала дуже шикарний результат. Перша програма, яку я пройшла, то був здоровий кишківник. На цій програмі я ем, зразу так, так, та, ем, замітила, що в мене пропала алергія, яка в мене була, можна сказати, вісімнадцять років. Після того я прийшла Детокс Плюс, теж побачила дуже, дуже велику легкість. Ну, як працюєш весь час замучена, а тут дуже було легко. І також, коли я прийшла Парашил Плюс, третя програма, то я за три місяці, за вс-, е, весь період, який я проходила, е, ці програми, я втратила п'ятнадцять кілограмів.
Вау!
Коловаду я боялася проходити, ну, але через деякий час, можна сказати, через місяців п'ять після того, як я вже почала знову проходити концепцію здоров'я, я тоді намірялася на коловаду. І в мене вже, ем, так якби три коло, чотири коловади, які я пройшла за тих три з половиною роки.
І? Супер!
Ну і на коловаді зразу п'ять кілограм сходиш як, е, ментально. Так що я би всім радила, щоб вони оздоровлювалися. Я дуже задоволена, що я в цій компанії. І що я можу сказати? Будьте всі здорові і цінуйте своє здоров'я.
Дякую!